Всім доброго дня! Хочу сьогодні з вами поділитися своїм досвідом, як я борюся з слимаками. Для нас слимаки – це вже пройдена історія, але бачу, в деяких регіонах України вони тільки починаються, деколи деякі люди тільки стикаються з ними. Так, я борюся з ними от таким препаратом Слімакс. Зараз розповім, чому саме таким препаратом. Ми вже перепробували всякі методи. Я не хочу, щоб ви повторювали мою історію. Ми вже їх і збирали, і травили нашатирним спиртом, і попел сипали, і суперфосфат, і сіль, і все, що ми не сипали. Але якщо вони супер розповсюджені, то нічого не допомагає. Вони з'їдять то, що їм треба, а ви будете без врожаю. Значить, по-перше, хочу перше сказати. У мене вже, в мене є відео записане, але бачу, що моє старе відео починає щось останнім часом багато набирає, всяких переглядів, хочу оновити, бо я так розумію, що це актуальна тема, що багато людей і чую на дачах, що у зв'язку з такою весною, що дуже волога велика, слимаки розповсюдилися. Зараз вам покажу, от я прийшов на дачу тільки, от вже перець хотіли мій з'їсти і капусту. Вставлю вставки, щоб ви бачили, орієнтувалися, як вони працюють ночі і як вони, як з ними бореться цей препарат. Бачите, хотів добиратися до мого перцю. Тут перець в мене посаджений, от видно слизь. Він з'їв цей препарат і зразу слизь спустилася від нього. І от його і кінець цього слимака. Він вже мертвий, а так би він вже заліз і вже мені би перець тільки посаджений вже попортив. Тому треба боротися от прям вже от таким препаратом, хімічним препаратом. Хоча він безпечний для тварин, каже, що досить безпечний для рослин, але все рівно не треба зловживати, не треба використовувати лишню хімію, якщо її не потрібно. Якщо ви побачили там один, десь два слимака, і ви вже налякалися, і вже дивитеся відео, що от вже треба обробляти, що треба сипати, сипати там яєчну шкарлупу, хімію, чи там що ви вибираєте, то, можливо, у вас нема цих слимаків. Ще вони тільки, в нас теж перші роки, їх було по пару штук десь, вони там не було взагалі, було незамітно. Вже треба боротися і сипати хімію, от такі, бачите, от такі гранулки. Зараз вам покажу, от такі гранулки, такі вони розкидаються. Коли вже ці слимаки, от, наприклад, з'їдають огірки, з'їдають розсаду, верхи, от верхи помідорів можуть з'їсти, перець може з'їсти. От, наприклад, мій колега думав, що в нього перець пташки їдять, а то він вийшов ночі, а то слимаки і на перцю, і на помідорах, і на капусті ранній, і огірки обліпили, все.
Поки, якщо у вас пару штук, ніяк не треба ні панікувати, ні, ні обробляти, ні сипати, нічого. Вони, поки, якщо вони перше не розповсюджені, вони не шкідливі. Але якщо вже їх масово, якщо у вас бачите, що у вас з'їджена розсада, поїжджена капуста, от на ірисах гарно видно, салат вони їдять, ну, дуже багато. Можуть, от зараз, от вам покажу, зараз буде ягода, то, щоб ви розуміли, от вони просто ягоду, яку більша, гарна, сочніша, вони пороблять дирки, і потім цю ягоду тільки викидають. Вона вся в, ну, в слизі, ну, вже її, в принципі, не будеш їсти цю ягоду. І е, цей, бачите, що вже масово, і тоді вже треба вже з ними боротися. Вже хімією. По-друге, я хочу вас застерегти, щоб ви не проходили мою історію, що я дивився там всякі відео і всякі поради різних людей. Багато людей, мені здається, що вони взагалі ні слимаків не бачили, ні, ні не вирощують рослини, вони посадять там пару декоративних помідорок і перчиків і розказують дуже там людям дуже дільні совєти, на їх думку. Значить, кавова гуща, шкарлупа яєчна, кропива, там, я не знаю, різні там всякі придумки, апельсинові шкірки, нічого не допомагає. Вони, ці слимаки, все їдять, все, нічого не бояться. Бояться тільки агресивних речовин, це нашатирний спирт, попіл, суперфосфат, сіль. Ну, ви розумієте, я вам зразу скажу, якщо вони у вас масово розповсюджені, ви не будете засипати всю ділянку соллю, суперфосфатом, попелом, тим більше сіллю. Ну, якщо хочете проходити, то проходьте. Я так само це все проходив. І це дуже, і треба все шукати, ці речовини, з неї деякі з них дорогі, суперфосфат дорогий, і нашатирний спирт теж купляти треба. Вони допомагають, справді. Можете в попередньому відео, якщо вам цікаво, пошукайте мене на каналі, я розказував, як це все робити. Я не буду це розказувати, бо воно, я вважаю, що це буде забирати ваш час тільки. Е, Помагає збирати. Ми також збирали, ми збирали там по пів відра цих слимаків, по три, по чотири літри, їх збирали, квасили зі соллю. Е, все це дуже гарний, дуже приємний процес. Побачите, якщо хто ще не робив, як це приємно. Але, щоб серйозно боротися, якщо у вас така вже ситуація, яка прям ці слимаки, вже ви не можете з ними справитися, вас, от ми, наприклад, вже там сіяли огірки по три рази, помідори пересаджували, бо всі верхушки, от в мене розсада зараз посаджена, зразу я в попередніх своїх відео садив перці, баклажани, помідори, я зразу сиплю від слимаків.
І от моє зараз, що зранку прийшов, що перець був вже поїджений, то тому й доказ, що хотіло вже їсти мій перець. Коли вже вони критично розповсюджені, особливо вони розповсюджуються, коли досить волога погода, тепла зима, вони дуже, дуже, дуже досить розповсюджені. Тому треба братися, як кажуть, до, до, до хімії. Можна не, не, не тільки оцей Слімакс, бо мене там багато питають, що в деяких регіонах нема. У нас є він майже в кожному магазині, можна в інтернеті замовити. Але е, вам потрібен такий препарат, щоб оці гранулки, які е, роз, там, розкидаються, щоб росли, на них е, слимак не попадав, бо я, ми це вже проходили, що треба засипати і попробувати, щоб він ще на нього попав, а він після того, як він попав, він ще тим синім кольором зробить вам там капусту синьою і все, і ви після того попробуйте її, попробуйте їсти її. А щоб він з'їв і далі її шукав ці гранулки, цю, це забезпечить, що там можна цю гранулку десь кинути там на метр дві-три гранулки, там, ну, треба мінімальну кількість цих гранулок. І вам не тільки можна не тільки цей препарат, а можна, е, можна, можна любий, там є ще оцей Слімакс є, є Малофріс, от я купляю, є різні, є різні препарати. Ви собі можете вибрати любий, головне, щоб слимак їх шукав, можна біологічні, органічні. Головне, щоб вони допомагали, щоб слимак їх шукав і сам з'їдав і знищував. Але щодо хочу попередити за органічні, біологічні, звичайно, це дуже добре, це я за органіку, біо, але дивіться, щоб це було помагало, щоб ви просто не викидали гроші, а ефекту ноль. Тому, якщо, якщо якісь там когось якісь питання там чи що, можете написати мені в коментарях, я відповім. Ми вже ці слимаки, якщо б ви орієнтувалися, вже два-три роки вже в мене вже більш-менш нормальних, вони не пропали повністю, вони завжди є, завжди я їх починаю з весни, дивлюся, де вони розповсюджують, трошки їх, трошки розсипаю препарату, щоб вони не, це не розповсюджилися, але вже два-три роки вже більш-менш вже ми в них нормувалися. Але два-три роки тому у нас була біда страшна. Цих слимаків все з'їдали, все це дуже небезпечне нашестя. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв. Бажаю вам побороти слимаків, хто з тим стикнувся, а хто не стикнувся, не бачите ніколи їх, цих слимаків, щоб у вас ніколи їх не було. Гарних врожаїв і мирного неба.